Готуємося до ювілею заздалегідь. Хто не знає, цього року нам виповнюється 145. Саме цю цифру співробітники Київводоканалу вирішили викласти за допомогою ось цих квітів прямо під вікнами головного офісу.
Цю стороночку.
А допомогти нашим співробітникам правильно оформити цю квіткову композицію спеціально приїхали наші колеги з Київзеленбуду.
Да, приїхали допомогти оформити до ювілею Київводоканалу, посадити їхню назву в квітковій продукції, щоб це було гарно, щоб це було професійно. Садиться бігонія червона, яка має специфіку ціле літо квітувати. На осінь вона теж квітує до перших морозів. Її треба доглядати, треба підсапувати, треба поливати бажано з вечора. Бо якщо зранку, то тоді випаровується волога і не такий результат.
Угу. Ну, сподіваємося, що наші співробітники дослухаються до ваших порад. А ми пропонуємо вам далі подивитися і спостерігати за процесом висадки квітів, адже це дійсно на це можна дивитися вічно. Співробітники Київводоканалу швидко впоралися із поставленою задачею. Менш ніж за годину вони висадили 500 бігоній і зупинятися на цьому не збираються.
Дійсно, ми не збираємося зупинятися на досягнутому. І перший подарунок киянам до 145-річчя Київводоканалу ми вже зробили ось таку квітучу клумбу, де написано «Київводоканалу 145». Першими побачать жителі Печерського району біля центрального офісу. Ми плануємо і далі прикрашати наше підприємство. Прикрашаючи підприємство, ми прикрашаємо і наше місто. Тому ми будемо ще і ще висаджувати квіти, зелені насадження. Ми любимо наше підприємство і хочемо, щоб кияни також полюбили його так, як це любимо ми.
Що ж, дивіться наші ефіри і пам'ятайте, за 145 років нам є чим вас здивувати.